Яка краса! Rhett, це неймовірно.
Ви привезли це для мене з Парижа?
Так, я думаю, настав час виходити з жалоби. Наступного разу куплю вам рожевий шовк для сукні.
О, Rhett!
Мій обов'язок дбати про красивих жінок, доки чоловіки на війні.
О, Rhett, у мене так давно не було нічого нового. Який у мене вигляд?
Жахливий. Просто жахливий. Якщо така дівчина, як ви, не вміє носити капелюшки, війна не найстрашніша.
О, Rhett, дозвольте мені. Rhett, я насправді не можу прийняти ці подарунки від вас, хоча це, звісно, і дуже мило.
Нічого подібного, я спокушаю вас. Я ніколи нічого не дарую, якщо не хочу отримати щось натомість.
Якщо ви думаєте, що я вийду за вас заміж тільки для того, аби ви платили за мої капелюшки, то це не так.
Не листіть собі, я не хочу одружуватись з вами.
І я не цілуватиму вас за це.